Танк є танк, е, хоч зараз багато різної зброї, F P V, ланцетів, але танк є танк, і всі його бояться. Е, Можна запитати у любого піхотинця, коли на нього виїжджає танк, то це дуже страшно. І головна ударна сила його – це його гармата сто двадцять п'ять міліметрова.
Залізний – командир танкової роти тридцятої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Воїни бригади пройшли бої за Савур-Могилу та Дебальцеве, що на Донеччині, а з дві тисячі двадцять другого року винищують вагнерівців на Бахмутському напрямку. Свій бойовий шлях Залізний починав на посаді механіка-водія.
У нас в роті, ну, у підрозділах танкових, у нас вона як одна сім'я. Я живу з людьми, ротний, взводні, тобто ми знаємо друг друга всі отако наяву.
Модернізований танк Т шістдесят чотири Б В з новими приладами спостереження та прицілювання. Двигун потужністю вісімсот сорок кінських сил, що дає йому змогу швидше пересуватись. Бойова машина, яка допомагає нашим воїнам нищити ворогів.
І за любої команди, де там буде якийсь явний штурм, то ми в любу мить вийдемо і одіб'ємо або, або поможемо піхоті в, в штурмі, або в Б Т.
Танк має покращену броню та захист паливних баків, а командирська башта посилена кулеметом.
На Ізюмському напрямку на початку війни було в командирську башенку було попадання, і командира трохи контузило.
Ну, екіпаж всі цілі.
Та всі цілі.
Юрій, механік-водій, каже, опановував танк майже півроку. Допомагали побратими.
Коли їдемо по замінованій місцевості, механік опускає трали і може йти по, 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 ну, по мінному полю.
Нині військовослужбовець із машиною на «ти».
Зброя, калібр файний. Все, все підходить. Все, все для нас. Відчуваю те, що можна дати тапку в пол і ніхто, ніхто не буде та, нічого говорити. Але коли приїжджаєш в назад в район, то деколи <laughs> командир каже, на що ти так, на що ти так гнав, бо двигатель може перегрітися і машина потім може стати.
На Бахмутському напрямку, який боронять воїни тридцятої механізованої бригади, ворог тисне піхотою та посилює обстріли.
Кожного дня всім, всім, всім чим має. Всім, що, що, що в нього є, всім він, він стріляє. І
Танкісти розповідають, працювати доводилось на пряму наводку вночі.
Там якраз був штурм на ці Васюківки. І нам треба було виїхати і їхній відбити штурм або його трохи приглушити. То ми виїхали ночі, отработали. Це теж, ну, небезпечно, бо там везде міни, везде окопи, а танк нічого не бачить, бо це, ну, ніч. І от коли я сам сижу в танку, я уверений, знаю, куди їду, а коли я сижу вже не в танку, а вже типу, дивлюся за цим полем боя і вже його, вже його це коректує, То це дуже цей, даже мені кажеться, страшніше, ніж на танку сидіти.
Бували і танкові дуелі поблизу Васюківки, це Бахмутський район.
І ми стояли, типу, ж в посадці, типу, у нас, у нас була задача, типу, хто їх буде їхати низом, нам треба було знищити. І я ж, ми стоїмо в посадці, я ж такий бінокль дивлюся, ну ми глянемо, що там робиться зліва. А там вже танк їде. І ми ж, типу, роблю ж бігом доповідь, що там, типу, техніка, техніка. Каже, це не наша, <clears throat> знищувати. І ми ж бігом же ж, типу, обертаємося, перше стріляємо по ньому, типу, не попадаємо. Другий він стріляє одразу по нас, стріляє, не попадає, аж ми, ми ще машину навіть не завели. І другим снарядом ми попадаємо одразу в танк і в нього улітає башня. А це був такий адреналін, це ми, ну, було така раз, що ми іменно виїхали, типу, танк на танк, тобто така дуель.
Воїни-танкісти зупиняють ворога у степах Донеччини і кажуть рідним, що вони під надійним захистом.
Дома чекає моя доця, шість років. Ось йде перший клас іде. Хотів би їм, їм теж передати привіт, передати. Бо постійно це як, ну, багато було, получалось, давав інтерв'ю, і дружина каже, каже, мені хоч один раз передай привіт. То передаю привіт, я тебе люблю.
З Донеччини Марина Смолова, Костянтин Царінок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.